А давайте ми з вами запам'ятаємо слово he. Він. Займенник він. Хлопчики постійно хіхікають, тобто сміються на уроках і зривають їх. Вони кажуть хі-хі-хі-хі-хі. Значить, як буде на англійській мові він? Так, звичайно, he. He is a boy. Він хлопчик. В даному випадку ми з вами говоримо he, він, is означає є, a boy – це хлопчик. He is a boy. Він є хлопчик. Але коли перекладаємо речення з словом is, то ми не кажемо він є хлопчик, а кажемо він хлопчик. Ну що ж, слово he, хі-хі-хі, ми вже запам'ятали, так? Хлопчики хіхікають на уроках. Тому слово he – це є він. А тепер давайте запам'ятаємо слово she – вона. А дівчатка на уроках хлопчикам кажуть шш, тихо, шш. Тому слово she – вона. Дівчинка каже, так же ж? Каже дівчинка шш, she – вона, he – він. Хі-хі-хі. Хлопчики сміються, а дівчатка кажуть шш, she. She – вона. She is a girl. Вона є дівчинка. She is a girl. Вона дівчинка. He, she. Він, вона.